Дідух до хати, біда з хати. Дідух – незамінний атрибут на Різдво для українців. Його виготовляли ще наші пращури, котрі були хліборобами. Я зараз вам розповім, як зробити різдвяного дідуха своїми руками. Спочатку підготовка матеріалів. Потрібно підготувати колоски жита, пшениці або вівса, а також сухоцвіти. Саме у мене це кермек, льон, піжма та деревій. Потім формування пучків. Розділіть колоски на менші пучки. Традиційно один пучок може складатися з 7 колосків, які символізують дні тижня. Міцно перев'яжіть кожен пучок джгутом. Слідуючий етап – це збирання дідуха. З'єднуйте готові пучки з додаванням сухоцвітів, формуючи основу дідуха. Можна створювати багатоярусний дідух, де кожен ярус символізує пору року, а кожна гілка – місяць. Перев'язуйте пучки між собою, створюючи пишну форму, яка нагадує сніп. А на завершення – декорування. Обмотайте готовий дідух стрічками або кольоровими нитками для завершеного вигляду. Та саме головне – це робити дідух потрібно з теплим серцем та світлими думками. Обов'язково зробіть собі дідух, бо він є символом духів предків-покровителів, які приходять у дім на Різдво, а також символом урожаю та добробуту.